Всім привіт! Починаємо новий влог. І сьогодні ранок суботи, і ми вже їдемо в дев'ятій ранку, бо до десятої треба було встигнути. Я ставила будильник на сьому, не встала, на восьму. <laughs> Єлі встала, ми зібралися, виїжджаємо. Нам дали, якось я показувала в одному з фудбанків, ваучер для Андрюшки підготовки до школи. Там дають, як я зрозуміла, якийсь набір до школи і одну пару взуття. Ну, мені цікаво, не знаю. Ця програма це пропонує, тому їдемо і вам все покажу. Якось так це виглядає, там щось видають, і тут така черга, треба і нам туди з Андрюшкою відстояти. На наступний раз, якщо ми колись так кудись приїдемо, треба приїжджати в сьомій ранку, бо тут просто величезніші черги. Ми прийшли, за нами вже нікого немає. Мені здається, що ми самі останні. Он, черга за нами і черга перед нами. Я не знаю, чому ми так пізно приїхали. Андрюшка, ти чого так, Андрюшка, ти чого так пізно встав? Розкажи. Андрюша губи робить. Ти на барабані? Так що да, стоїмо, чекаємо. Виграв приз, можна було тут кидати. Потім, Андрюш, тут черга, відходь. Я вже взяла ліхтарик. Ми взяли ліхтарик. На. Ну, ну то стій, вибирай тоді, що ти хочеш. Прийшли такий великий спортзал, і тут можна зареєструватися, взяти рюкзачок. Я Андрюшки отакий взяла рюкзак, але він дуже для нього дорослий. Сіли тут заповнити документи, <laughs> дали ручку. Андрюшка все-таки вибрав нарешті подарунок собі, який хоче, на безкоштовний ланч для школи. Тут ще цілий стіл книжечок, але Андрюша нічого не хоче брати. Це все безкоштовно, можна любу книжку взяти. Давай, ти наступний, Андрюшка. Іди підходь. Підходь до тьоті, бери. Почекай, чекай, Андрюш. <laughs> Бери. А що треба сказати? Thank you. Пішли, пішли. Вже нарешті дійшли до машини. Такі там два пакети з одягом, рюкзак і два флаєри. Зараз з Андрюшею їдемо їсти морозиво. Це безкоштовно. Да, зараз вже будемо заходити. Приїхали оце тут сюди, якесь італійське морозиво. Да, зараз вже скоро будемо і ми заходити. Почекаємо. Воно з дванадцятої, ще треба почекати дві хвилинки. Дали два такі флаєри, я один зараз використаю, бо я не хочу морозива. Другий ми якось будемо це біля нашого дому недалеко, якось ще раз зайдемо, щось купимо тут. Точніше, по купону безкоштовно. Ось таке тут морозиво, ось різні добавки і ціна. Маленьке коштує чотири тридцять і пішло там до, а велике аж дев'ять доларів. І добавки по долару коштують. Але ми нічого не брали, поки що спробуємо тільки таке, що нам по цьому ваучеру дали якесь маленьке безкоштовне морозиво. Андрюша вже в очікуванні. Який колір ти хочеш морозиво?
Blue? А dance тьоті покажеш? Dance, dance. Боже, я уявляю, скільки там хімії, звісно. Але ладно. Один раз, один раз можна. Андрюша весь в серветках, бо воно тане, це морозиво, але дуже смачне. Я думала, якась хімія. Не знаю, чи хімія, але просто морозиво, ну, дуже смачнюще тут. Ну, мені сподобалось, не знаю, я ще тут майже ніколи не купляла такі морозиво, тому прикольні. Але, Андрюш, покажи язичок, синій чи ні? Язичок. Ні, не синій. Значить, значить не хімія. <laughs> Тобі подобається? Ще прийдемо сюди? Все, він навіть не розмовляє, Андрюша. Сам процес, це все те, що ми сьогодні приймали участь в цьому заході, він зайняв години дві, плюс дорога додому, плюс все. Не знаю. На майбутнє, якщо чесно, не хотілося б, мабуть, отак приходити.
Я хочу мою тобі.
Надто багато часу на це витрачається все одно.
Давай мені не мою.
Боже, Андрюша. Андрюша так підняв стакан і тепер відбиток.
Максим.
Да, наступний раз ми приїдемо сюди. Але найголовніше в цьому, що Андрюша щасливий, я не виспана. Андрюша, можливо, ти виспався чи ні? Бо ми так рано виїхали, поїхали сюди, сьогодні субота, і в мене такий настрій, хочеться просто сидіти вдома, у мене вдома тисячу справ, але треба було Андрюшку так, щоб він поїхав, бо там треба приїжджати, бо там треба приїжджати тільки з дитиною. Тому я би його вдома залишила з Пашою, але не вийшло, або з бабушкою. Все, їдемо далі, тепер вже нарешті додому. Вже приїду, покажу потім, що тут в таких організаціях дають дітям на навчальний рік. Але, як я читала, таких заходів дуже багато перед навчальним роком. Прямо можна гуглити, безкоштовні такі заходи. Все, тобто ти приходиш там і отримуєш такий рюкзак для дитини. І ще мені хтось сказав, що навіть в школах, коли ти вже приходиш в саму школу, так само є такі різні заходи, потім оці розсилки їм на пошту приходять, що приходьте такого-то числа, отримайте те-то, те-то, тому, ну, прикольно. Тобто, з однієї сторони, класно, що є, ну, в нас вдома такого <laughs> ніколи, думаю, не було, а тут класно, що це все доступно, і якщо якісь такі фінансові моменти, як коли ти приїжджаєш іммігрантом з іншої країни, тра-та-та, це, то це класно, що вони допомагають іншим країнам або людям, які опинилися там в складній якійсь ситуації. В нас там працює тільки Паша, <laughs> бо хтось мені каже, що ми там живемо дуже нескромно. Насправді це так тут живуть всі. Тобто навіть з тим, що Паша працює один, у нас там дві машини, ми знімаємо квартиру. Всі ті, хто стояли зі мною в черзі, вони так само всі були на машинах, бо це тут не розкіш, це тут спосіб життя, не знаю, це необхідність. Тому люди стояли в черзі, от як в нас там якісь там крокси, думаєш, в Україні коштують гроші, тут пів черги стояло в кроксах, просто Ну, в таких брендах, що ти стоїш і, ну, на секунду себе ловиш на думці, що ти стоїш в черзі за там канцелярією, а люди вдягнуті отак. Але вони тут вдягнуті так не через те, що вони на це тринькають гроші великі, бо це тут все коштує копійки. Ну, це так, кому було цікаво, бо мені хтось там писав коментари, мене там трошечки прийшлось мені там відповідати на те, що хтось там собі не може дозволити і не їздить по фудбанкам, а ми їздимо. Ми їздили і будемо їздити, поки я не вийду на роботу. На цьому точка. Не встигли, рівно на одну секунду опустились ці шлагбауми і все. І тепер ми будемо стояти тут від п'яти хвилин до п'ятнадцяти, поки проїде хтось. Але Андрюша, він уже прислуховується. Давай тобі відкрию вікно. Чуєш? Це поїзд, мабуть, їде. Чутно? <laughs> Покажу, що ми взяли там, де ми в черзі сьогодні стояли за речі. Там можна було три футболки взяти на дитину, там все по віку було розкладено. Ось дві пари таких шортів і одні штани. Ось, і одну можна було верхній якийсь одяг, то взяла йому не курточку, тут нема прям такої зими. Ось взяла йому просто ейч енд ем таку кофту. Із взуття, це йому на наступний розмір, бо його не було розміру, взяла ось такі кеди. Там все взуття було нове, до речі. Це сам рюкзак, той, який дали. Потім дві нові пари шкарпеток давали, це до рюкзака і до взуття. І з канцелярії це дали журнал, це дали таку блокнот. Такий блокнот дали, дві папки з клей, це паста, крем і мило. І тут маркери, олівці, ще олівці і ножиці. Це все. І з книжок Андрюшка просто вибрав такі, те, що в нього нема тут. Отак потрогати, щось таке цікаве. І така новорічна якась книжечка, хай буде, тут теж можна отак. Ну, йому було цікаво. Тут прорезинено, ну, прикольно. Андрюшкина вечеря. У нас же вечір, нічого не знімала. І оце як він обожнює, не хоче, щоб я його знімала. Рис, брокколі, він реально це їсть. Ще потім просить добавку. Я купила йому сьогодні. Давай покажу. Він стріляє такими м'якими кругляшами, коротше, такими. І дуже-дуже безпечно, йому дозволяє стріляти по всьому дому, бо на вулиці воно губиться десь, вітром здуває, тому дозволила дома. Була сьогодні ввечері, залишила його на папу. Вони тут розважались, а я поїхала в магазин. Ну, такий продуктовий, всякі продукти купила це і додому, те, що треба було. І заїхала в Долар три, треба було ложки купити маленькі, але все купила, крім них, бо їх не було. Зараз покажу, що купила.
І оскільки зараз у Андрюші період Спайдермена дуже-дуже активний, щенячий патруль ми вже пройшли. Тепер у нас все, будемо на днях якось розмальовувати, або поїде до бабушки в гості, то візьме. І оце такі теж за долар було сто п'ятдесят різних стіків. Ну, я думаю, що їм буде цікаво навіть їх порозглядати, там їх дуже-дуже багато. Багато, багато, багато. Так, і взяла така є у бабушки вдома, взяла в нам вдома, щоб лежала. В принципі, вже давно можна це починати робити, але якось я відкладаю цей момент з писанням, але, в принципі, можна так почати щось потрошки, потрошки писати. Ну і вивчати слова так само, тут А написати, Ей. Тобто і оце все, все, все. Ну, дуже цікаво, теж за долар. Класна книжка. А я нам на вечерю готую карбонару, Паша зараз поїсть і поїде на роботу. Так як він на вихідних іноді підпрацьовує в таксі. Раніше це було там по два рази на тиждень, зараз один раз, нам вистачає з головою. Ми не, там, не біжимо там за мільйоном, хай просто буде такі якась подушка для того фінансова на хліб, на воду, а все інше ми і так покриваємо, і зарплата вже буде через тиждень. Тому Паша вчора відпочивав, поїхав на мотоциклі собі порозважався сьогодні зранку. Вихід, ну, сьогодні субота, вихідний. Ось, а завтра неділя якраз буде відсипатися, а я Андрюшки обіцяла раз в два тижні возити його в Кечир. Знаєш, куди ти завтра їдеш зранку? Кечир? Тобі там подобається?
Угу.
Ми цілий день там будемо. А чого ти руками рис їси, Андрій? Давай тобі добавку насиплю, хочеш?
Угу.
Добре, тільки рибкою, добре, треба з'їсти теж.
І весь
Що-що?
весь
Весь з'їси? Ну добре, зараз принесу. І рибка смачна. Я її запікаю в цьому аерогрилі п'ятнадцять, навіть десять хвилин і готово. Без олії, без нічого, і не треба духовка. Ще я Андрюшки компот наварила, бо я потім з нього, е, ну, даю йому просто пити і роблю як заморожений сік морозиво просто. Зараз десь в мене тут є полка з усім, що лежить, нема куди скласти, то це ось ця полка. І зараз буду йому туди розливати морозиво.
і там діється.
Одного немає, да, Андрюшка, бо в мене загубилася така зелена штучка. Ой, зелена штучка загубилась, тому одного нема, треба придумати якусь паличку. Все, зараз це зроблю, і завтра вже в Андрюшки буде морозиво. У нас вже наступний день, і покажу, як виглядає оте морозиво, звичайний заморожений сік, те, що показував, що компотик варю. І це Андрюші зранку буде мультик, а я буду далі лежати, досипати біля нього <laughs> тут.
Що?
Буду далі лежати, відпочивати. Можна, поки ти подивишся мультик?
Угу.
А погода в неділю у нас виглядає якось так. Просто капець. Ну, для того, що тут вже тиждень просто такий дощ через день. Ні на басейн ми не ходимо нікуди, і ні на майданчики майже не їздимо. Бо ось таке все мокре.